Компанія The Good Plastic Company в оригіналі появилася в Києві. Відповідно, весь розвиток компанії відбувався в Києві, в Київському регіоні, але, на жаль, прийшла війна, і по тій самій причині нам довелося виїжджати з Білої Церкви. Було прийнято рішення, що їдемо в Чернівці. І таким чином, всередині фактично березня, коли вже все перевезли, ми з'явилися тут. Виробництво доволі специфічне в хорошому розумінні слова, бо тому що цей продукт на даний момент в Україні мало хто виробляє, та, в принципі, в світі аналогів дуже мало, і можна, в принципі, похвалитися, що ми є одним з найбільших виробників пластикових полістирольних плит. Вся унікальність, в принципі, пов'язана на дизайні цього продукту і в тому, що ми не використовуємо оригінальну, так звану, якщо так можна перекласти, не зовсім коректно з англійської мови, сировину. Ми працюємо тільки з переробкою. Тобто ми не беремо, ми не шкодимо природі, ми беремо те, що вже було використано, перемололи, переробили, і ми працюємо з переробленою сировиною. Тобто нікуди це не попадає ні на смітник, нікуди не в річку. Якщо так можна сказати, ми доволі екологічні продукти, екологічна компанія. Продукти для оздоблення, плити, а вже далі дизайнер, в залежності від наскільки його фантазія дозволяє придумати щось з нашої плити, вже кінцевий споживач вже використовує нашу плиту так, як вони хочуть. Ряд компаній, наприклад, було використали робити стільці, столи, інші компанії вони світильники робили. Третя компанія, приміром, недавно оздобила своє кафе, повністю всі стіни були оброблені ззовні. Загальний склад 17 чоловік, і, якщо так можна сказати, половина з них це місцеві, а половина це люди, які приїхали з різних міст. Звісно, що ми стараємося все-таки взяти на роботу біженців, бо тому що в них найбільш складніша ситуація. Бо тому що якщо ж місцеві мають де жити і якось можуть жити, це люди, які приїхали, взагалі не мають нічого. В кращому випадку все, що у людей лишається, це машини. От так як в нас є пару людей, все, що в них є, з їх майна, це їх сім'я, тварини і автомобіль. А будинки вже не полишалося, бо тому що все вже розбомблено. Ми всі прекрасно розуміємо, що за занепадом буде бурхливий ріст. І, відповідно, будуть зовсім інші ціни, зовсім інші можливості, будуть заходити інші компанії в Україну, і конкуренція в Україні буде дуже велика, і треба буде вже дивитися, що, чому, коли і як. Бо тому що кількість кваліфікованих людей, на жаль, зменшується. Хтось виїхав, хтось пішов в армію, не всі з армії повернулися, на жаль, і спеціалістів не так-то багато. Але знову ж, логістичні питання, організаційні питання, що, як, чому, регіон. Ми ж не знаємо, наприклад, яка область буде сприяти бізнесу чи не буде сприяти бізнесу. Наскільки багато робіт лишилося в Україні.
Це перше питання. А друге питання: а як багато робіт, де платять білу офіційну зарплату? Тобто ми з першого дня оформляємо офіційно. У нас немає ніяких незрозумілих платежів. Це повністю біла офіційна компанія. Компанія набирає людей. Ми хочемо розширюватися, і нам буде потрібна друга зміна. І офіційно ми вже пропонуємо станом на сьогодні 15 тисяч гривень на руки. Офіційно, з ходу. Відповідно, знову ж з першого дня. Випробувальний, не випробувальний, людина відразу оформляється і відразу буде отримувати такі гроші. І всі замовлення – це все Європа, на жаль, не Україна. І за те, що в Україні війна, вони дуже бояться робити замовлення. Доводиться дуже багато часу витрачати, що у нас все окей. Ми витратили, напевно, щоб не збрехати, місяців 2-3, поки ми переконали наших замовників, що ми можемо це робити. Бо коли ми переїжджали, вони навіть чути не хотіли про те, що можна якесь виробництво мати в Україні. Вони хотіли, щоб ми все випускали на нашому другому заводі, який знаходиться в Голландії. Економіка повинна працювати. Економіка не буде працювати, якщо все закрито. Відповідно, той самий фронт. Війна – це не є зброя, хоча вона так само сильно допомагає, але, наприклад, логістичне питання. Хлопцям в армії треба платити зарплату, їм сім'ям треба платити зарплату, економіка повинна жити. Так кінець кінців просто навіть купити ту саму зброю потрібні гроші. Відповідно, якщо не буде економіки, гаразд, скільки ми протягнемо? Ну, давайте чесно говорити, війна війною, ну, патріоти ж лишилися. Як закінчиться війна, з логістичної точки зору Україна – це буде другий Китай. Бо тому що вам з Китаю зараз щось привезти – це 2-3 місяці і дорого. А Україна, ми відвантажуємо нашу продукцію з моменту замовлення продукції 2 тижні, а вона вже поїхала. З Китаєм ви так не зробите.
Вы знаете, я думаю, это все понимают, это очень важно. Как бы работа, война войной, но военных содержать тоже надо, все это понимают. Все воевать не могут. Вот, ну и тем более в военкомате на учете я тоже стою, как по прибытию сразу стал. Но это для меня такая новенькая, знаете, сфера. Тоже сразу было очень интересно все освоить, всему как бы научиться. Но единственное, что я не освоил, это пока ЧПУ только. Только там, где вырезают эти сэмплы. Коллектив хороший. Но прежде всего, я считаю, что это очень важно, так как фирма платит налог, идет военный сбор, все это под поддержку государства идет. Мы своего рода тоже свою долю, лепту вносим в нашу победу. Я так считаю.
Пришел, сказали, вроде устраивает. Сейчас прохожу стажировку. То есть отношения хорошее, руководство понимающее, идут на компромисс, все. То есть пока все хорошо складывается. Я думаю, что экономика должна повышаться, потому что у нас, помимо того, что боевые действия, экономика сейчас падает. И если все пойдут на фронт, соответственно, Будет погано. Поэтому кто-то должен работать, кто-то воевать, заниматься, в принципе, делами. Да, молодцы, что вот, набирают людей, то есть, соответственно, дают рабочие места. Вот. Фирма, процветает фирма, я думаю, будет много рабочих мест, то есть, соответственно, большой плюс, что есть такая фирма, есть такое руководство.
Публікацію підготовлено в рамках проєкту «Ми з України», ініційованого Національною спілкою журналістів України.